У житті кожного журналіста, рекламіста та й взагалі просто у житті бувають випадки, коли до людини промовляють не слова, не звуки, а саме е, образи, колір, е, форма, насиченість, світло. Це ми говоримо про фотографію, динаміка, це ми говоримо про відео, якісь інші цікаві візуальні образи. Саме той курс, про який я хочу говорити, про ту навчальну дисципліну, на яку я запрошую, ми будемо говорити про те, як створювати ці візуальні образи, як створювати цей візуальний, як тепер модно казати, контент, як створювати ту ж саму інфографіку, про яку багато говорять, але яку мало хто вміє якісно робити. Будемо говорити про те, як зробити цікаву анімацію і де вона взагалі може застосовуватися. І, звичайно, що будемо говорити про один із таких поширених журналістських практик, але взагалі окремий світ фотографії. Курс абсолютно позбавлений будь-якого намагання когось чогось навчити, але наше завдання розказати, як цікаво, якісно і добре робити гарний візуальний контент без підручникового нафталіну, без е, таких всіляких теорій. Це є чиста практика, це є чисті візуальні гарні е, образи, це є той контент, який ви захочете розповсюдити, показати всім, похвалитися ним. Е, Отож, запрошую на курс «Візуалізація контенту», кафедра журналістики, реклами та зв'язків з громадськістю університету короля Данила. Звати мене Khrystyna Kukharuk. Приходьте, чекаємо.